Такий базар Роксолана, там, бачите, цікаво, заходить сонце, гарно, та. От знову ж таки Роксолана, нагадую, у нас є відео з Роксолани з цього оглядового майданчику згори. Дуже раджу подивитися, хто не бачив це відео. А зараз ми підемо гуляти центром, перш ніж ви будете дивитися це відео. Можливо, зайдемо на церкву Андрія. Ми заходили всередину, показували, можливо, зараз зайдемо ще раз покажемо. Пропоную вам поставити лайк. Хто не підписаний, підписатися. Написати коментар про свої враження, про Львів. Напишіть, наприклад, ви вже колись писали, але не кожне відео дивляться ті самі люди. Напишіть там, наприклад, з якого міста ви дивитесь наше відео. Нам буде дуже-дуже цікаво це дізнатися. Ну, побували кілька секунд в храмі святого Андрія. Ну, колишнє приміщення, казав, Бернардинського монастиря. А йдемо на вулицю Сербську. Тут цікаво буде глянути, бо ми вже так кілька точок такі знаю у Львову, де були паби, кафе, бари з назвою Депо. Ну, ви розумієте, все, що зі словом депо, то нам цікаво, чи воно ще існує. Тут теж був заклад з назвою Депо, був біля вокзалу, депо закрилось. На Героїв Майдану депо закрилось, ще трошки ми лишаємося останнє депо. Останнє діюче депо у Львові. Бігус паб, до речі, працює. Був час, мені здається, що він не працював, але працює. Так, от цікаво, чи тут депо буде працювати. Де Чураску?
Понял, блядь, так?
Ні, все, тут теж. А, ні, депо лаунж є. <laughs> Просто букви не видно. <laughs> Треба собі зареєструвати private label, сказати, а хто вам дозволив, то? Депо лаунж. У нас Львів депо, у вас депо лаунж, так не можна. І заходимо в Львів. Центровий, вулиця Сербська. У нас багато прогулянок. Є вихідні дні з центру, звичайно, в центрі. Вихідні дні ви побачите дуже і дуже багато людей. А це зараз не вихідний день, вечір. Тому людей буде менше, в основному це будуть львів'яни, які йдуть з роботи, або ті, хто навчається у Львові, це братів рогатинців. Вуличка. Тобто, насправді я більше люблю Львів в будні дні. А що в будні дні? Більше відчувається душа міста, менше людей. Можна краще подивитися архітектуру, розглянути. От, зокрема, бачите, це братів рогатинців. Ми йдемо далі Сербською.
Будні дні в центрі в основному тихо. Тихо, малолюдно, і Львів не нагадує той Львів, який він буває в вихідні дні, який він бував раніше. Тож майстерня карамелі, вона абсолютно порожня. Тобто все працює, все відчинено. Карамельковий будинок як стояв, так стоїть, тільки вже нікому він не цікавий, ніхто нічого не купує. Староєврейська в один бік, староєврейська в другий бік. Навіть не знаю, що староєврейською, то вона порожня, в принципі. Чи ти глянути курси валют? Там ми недавно дивились курси валют. А, і підемо староєврейською. При нагоді колись курси валют глянемо іншого разу. О, це сербська. Йдемте староєврейську. Це справді той день, що можна дивитися на архітектуру. Нічого не заважає, ніхто не заважає. Ніхто прутнем не цікавиться тим, як одиноко стоїть. Хочете це? Та, дівчина дуже-дуже хотіла до нас потрапити на відео, але ми не відмовили їй в такому задоволенні. Давайте вас пропустимо, хай автомобільчик проїде. Підемо вже позаду автомобільчика, та автомобільчик теж екскурсія. Екскурсійний електромобіль. Та, в них всіх номера шістки, три шістки, я не знаю, хто так придумав. Інший, цей 4, 3 шістки, а другий 6606. Ну теж три шісточки. Добрий друг. Добрий друг порожній. Королівська пивоварня, тим більше порожня. Та я так можу впевнено казати, бачите. Не підходять, всі столики порожні. Ну, не видно зараз добре, бо не стемніло, але повірте мені, тут порожньо. Тут і вихідні дні буває порожньо, а в будні дні тут тим більше порожньо. І прямо. Повернемо направо на Галицьку. Звідти вийдемо на площу Ринок. Вуличні фотографи. Більше вуличних фотографів на вулиці, ніж тих, кого вони могли би сфотографувати.
У Львові потепліло, вже бачите, по одягу, що в місті тепло. Кілька днів вже більше 20 градусів тепла, ну правда не знаю, на той момент, як ви будете дивитися це відео, погода може змінитися. Та й плюс, не обов'язково ви дивитися зі Львова, це відео я вже казав. Ви можете дивитися з іншого міста, з іншої країни. Напишіть нам обов'язково, як маєте бажання. І хочете щось прокоментувати, і не знаєте, що прокоментувати. Напишіть, з якого міста ви дивитесь наше відео. Приємно буде дізнатися. Трамвай двієчка. Площа Ринок, ратуша. Все як має бути. Ну, в центрі Львова він не міняється. Він і в будні дні такий самий, і в вихідні дні такий самий. Просто що менша кількість людей. Вся різниця. Хочете побачити власне місто, а не натовп, виходьте в будній день. Більше побачите. Буде цікавіше. А, тут автомобіль сміття возить. А, це фактично місто порожнє. Давайте, щоб щось нове. Відносно давно не були. Повернемо ліворуч. Заглянемо тут. Пасаж Андреолі. Кав'ярня на Бамбетлі тут знаменита. І вийдемо на площу Ангелів, там будемо завершувати. І почнемо ще якось одну невеличку серію про Львів, раз ми вже в центрі. Вечірня пора. Та, це така частина Львова, де живуть львів'яни. Або здають квартири туристам. О, тут ліворуч, до речі, кава хербата, оце кава на Бамбетлі. Це відоме кафе. Тут Bubble Tea точка з'явилась нова відносно. Виходимо на площу Ангелів.
Туди прямо далі, там що пам'ятник Тарасу Шевченку, проспект Свободи, та ви знаєте, ви орієнтуєтесь. Площа Івана Підкови. О, будь ласка, тут все знайоме. В той бік. І трамвайчик, двічка там. 18 година, до речі, такий час.